Шановні друзі, щирі вітання. Ми з вами знову на «Голосі Криму». З вами Левченко Олександр, посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента Автономній Республіці Крим, шостий сьомий роки. І е, середа, двадцята нуль нуль, ми говоримо про головні міжнародні події стосовно російсько-української війни, але, на жаль, фактично вже четверту чи п'яту передачу ми будемо концентруватися виключно на мирному плані можливого завершення цієї війни. Події так складаються, що питання мирного плану постійно висить в повітрі, робляться вже і конкретні кроки. Ну і, власне кажучи, звісно, нас цікавить, а як же для України закінчиться ця війна. Минулого разу ми говорили, що двадцять вісім пунктів – це, звичайно, російське бачення закінчення війни. От, тому в Женеві попрацювала наша делегація. І трохи внесли і українсько-європейського бачення завершення війни, і воно скоротилося на дев'ятнадцять пунктів. Це не детальний план того, який буде мирний договір, між тим рамкові речі там закладено. До кінця, і, і, і мені здається, було правильно прописано, що питання територіального розмежування і так далі будуть розглядатися вже після того, як сторони перейдуть до мирних переговорів. А от Путін і його камарилля, вони ж іншу займають позицію. Вони навіть не хочуть йти на припинення вогню і хочуть зразу текст договору. Ну, і текст договору, відповідно, як ці двадцять вісім пунктів, щоб відповідав їхнім інтересам. І там значні територіальні втрати України. І, власне кажучи, нас всіх здивувало спочатку, що це був американський план, пам'ятаєте? Я думав, що це навіть фейк. Невже <laughs> США настільки переходять на сторону Москви? Ну, мабуть, не США, все-таки це Віткофф, як спецпредставник, таким чином от вирішив видати це за американський план, російські пропозиції. Ну, до речі, я вам скажу як історик, що це насторожує ще в тому плані, що в п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття, якби хтось з американських політиків щось схоже зробив як Віткофф, його посадили б на довічне ув'язнення. Довічне. сімдесяті, вісімдесяті, оце те, що зробив Віткофф, оцінювалось би його повним вигнанням з усіх політичних структур, заборона до діяльності політичної і дипломатичної, зрозуміло, і так далі. Ну і, власне кажучи, він був би не е, людина, яка б була б десь на висівках політичного життя. Але час іде, США змінюються, і зараз дії Віткоффа в Білому домі характеризують, ну ось він хотів якомога краще продати Україну. Ну, це слова президента. Продати Україну. Ну, мається на увазі якось переносний чи прямий сенс цих слів, але він, звісно, нас всіх насторожує, що нас хочуть продати. От, то ми якийсь товар для куплі-продажу. От, значить, ми нічого не купуємо, не продаємо, продають виключно нас, і це начебто наша доля. Ну і з цим ми, звісно, не дуже згодні. Тому ось деякі речі в Женеві поправили, і зараз делегація була відносно недавно в Флориді, новий політичний центр після Вашингтона, да, і там говорили знову ж таки про те, як закінчити цю війну, ну, хоча ні, деякі моменти стали ясніші, як заявили члени делегацій, а в делегаціях, нагадаю, були такі люди. В США щось були представлені трьома, держсекретар Рубіо, він же і радник президента з питань нацбезпеки, і, власне кажучи, згаданий мною Віткофф, спецпредставник, і Кушнер, як людина, яка користується серйозною довірою президента Трампа. Троє. З нашого боку було набагато більше делегація. Ну, нагадаю, що в переддень приїзду нашої делегації, главу делегації фактично зняли з посади, це главу офісу Єрмака, і, власне кажучи, без нього вже їхали. Там був секретар ер ен бе о і перший заступник делегації, заявлений начальник Генштабу, от, керівник військової розвідки, заступник його, керівник політичної розвідки або зовнішньої розвідки і, власне кажучи, співробітник високопоставленого офісу президента і, звичайно, що перший заступник міністра закордонних справ. Ну, от коли були переговори, то там на камері побачили дещо коротший склад української делегації. Помітили, Буданова не видно, хоча він наче був у складі делегації. Далі, деяких теж осіб там не було видно. Значить, з одного боку по центру, значить, секретар ер ен бе о, по праву руку щось Кібіцький, заступник керівника військової роки, а, а по ліву перший заступник міністра закордонних справ Кислиця. За Кислицею тут же наша посол, колишня віце-прем'єрка з питань євроінтеграції, а за Скібіцьким вже йшли особи Паліса, заступник глави офісу, який курує воєнні питання. І далі, я так розумію, Іващенко, глава зовнішньої розвідки. От, власне кажучи, певна диспропорція в учасників цієї дискусії. Ми на всякий випадок взяли більше людей, якщо будуть якісь додаткові питання, щоб кожен фахово міг відповісти американській стороні. Ну, як і очікувалось, найбільше, так би мовити, пробуксовочка стала стосуватися питань території. Тобто, чому Росія почала війну проти України, якщо йдемо до першоджерел? Значить, офіційно вона заявляла, що вона воює проти НАТО, що Україна хотіла вступити в НАТО, використати НАТО в майбутньому проти того, щоб забрати Крим, а це російська начебто територія, тому треба було діяти на упередження. Це вже в них в десятому класі в підручнику навіть таке написано з історії. От. А по великому рахунку все, все, все йшлося до того, щоб забрати всі українські ресурси. Ну, Україна має ресурсів десь, включаючи людські, теж вони оцінюються чотирнадцять з половиною трильйона, до, трильйона доларів. Тому Путін рахував так: вкладаю в війну пів трильйона, п'ятсот мільярдів. От, всю Україну навряд чи я займу, от, заберу половину або третину, але найкращу по ресурсам і так далі, з виходом на море, і Азовське, і Чорне, так і виходить. І, ну, мінімум, значить, десь на шість трильйонів він замахнувся з тим, щоб зараз легалізувати цю окупацію. Значить, вклав п'ять, нуль цілих п'ять десятих, а забирає шість. Ну, один до дванадцяти, да? Ось така математика. Ну, власне кажучи, я свідок воєн і на Балканах, і пограбування чужих територій – це один із моментів початку цих воєн. Ну, до речі, вся історія воєн, в тому числі включає момент пограбування сторони іншої, яка програє. Ну, от, власне кажучи, пограбування території з мінеральними ресурсами, з людськими ресурсами і так далі, привласнення їх, це було одне з головних завдань Путіна, і це головне завдання він і виписує в цих двадцяти восьми пунктах, хоча там маскує під якимись там гуманітарні питання різні і так далі, якісь безпекові. Але Україна залишається без цих ресурсів, головних, територіальних і людських. А територіальні – це ще мінеральні ресурси, земля і так далі.
І тут, звісно, нам треба держати лінію оборони в цьому плані. Хоча є й інші питання важливі для того, щоб війна не почалась, треба мати гарантії безпеки. Але ми вже мали гарантії безпеки дев'яносто четвертого року, це фікція, ноль, нічого. Тому ці гарантії безпеки, які нам сьогодні можуть і дати, навіть на папері, в реальному житті в майбутньому вони можуть нічого не коштувати. От, тому до цього треба підходити дуже стримано. І, власне кажучи, наші партнери західні європейці, які начебто все-таки більше на українському боці, чим зараз американська сторона, це видно. Видно по риториці, по діям і так далі. От вони часто говорять про те, що там треба послати війська в Україну, нам авіацію розмістити. І в двадцяти восьми пунктах ви помітили, ці всі речі викреслила російська сторона, власне кажучи, Віткофф. Значить, ніяких військ там на території України, ніякої авіації. Авіація всю в Польщу. Хай там буде. Значить, українська авіація в Польщі. Ну, це взагалі ноу-хау таке цікаве, але Віткофф на це е, погодився. Ну, і я вам казав, що, що, що за це. Ну, багато конгресменів, сенаторів назвали його зрадником. Ну, то й що, він не дуже переймається е, щодо цього. А от, і питання виникає, а що ж йому пообіцяли? Йому особ-, не, не стільки йому особисто, а взагалі США, з тим, щоб прийняти ось такі двадцять вісім пунктів плану. Ніхто не знає. Поки що, хоча ми якось десь місяця півтора назад розмовляли, що, що Росія може які жирні куски пообіцяти. І за ці жирні куски, на жаль, ну, як то кажуть, за тридцять серебряників вас дадуть дуже швидко. Тому м, треба бути готовим до того, що буде не дуже гарний сценарій для України, але між тим треба більше, як би мовити, спілкуватися все рівно і з американською стороною, і європейськими партнерами, пояснювати деякі речі. Ну, наприклад, Віткофф навіть не уявляє, що при, м, примус до здачі власних територій, примус, що, що робиться фактично. Дріскол приїжджав і казав, що якщо ви не здасте території, ми вам, наприклад, перестанемо давати допомогу розвідувальну. Ви знаєте, що фінансової США вже з цього року фактично нема, то все з минулого, це все, що Байден зробив.
Воєнної все нема, воєнна тільки йде, купують європейці для нас. От, а от розвідувальна ще залишалася, і вона дуже важлива. Вона дуже важлива. От, то примус від відмови від територій, це є міжнародна кримінальна справа, можна порушити. Ну, Віткофф, він же ж ріелтор, він же цього не знає. Ну, мабуть, Кушнер теж не знає. Можливо, і Дріскол, він же теж з бізнеса по походженню. Значить, це кримінальна, міжнародна кримінальна справа можна порушувати потім, коли тебе змушували таке зробити. Ну, тим паче, що договір під примусом взагалі не має легітимності. В майбутньому від нього можна легко відмовлятися, і це не є порушенням. Знову ж таки, навряд чи це Віткофф знає. Тому, а от Рубіо знає. Рубіо знає, тому він очолює все, весь цей переговорний процес. Він веде себе куди обережніше, і пропозиції дає куди більш реальніші. От, і, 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 і зрозуміть того, що Віткофф багато речей не розуміє, це його розмірковання про те, що так краще б Україна попросила, щоб США зняли десять відсотків мит з українських товарів. Навіщо вам томагавки? І всі так дивляться. Ну як, навіщо нам томагавки? Навіть небагата кількість томагавків. У них радіус дві тисячі вісімсот кілометрів. У них, у них, у них дуже серйозні такі речі там закладені, які обходять систему протиповітряної, протиракетної оборони. Тобто він розуміє, що нам ці ракети потрібні, щоб зруйнувати заводи, які в Росії виробляють ракети. Тому що ми щодня під цими ракетними обстрілами. Навіть небагата кількість ракет може зруйнувати ці два заводи. Ось і все. Що незрозуміло? Чому це важливіше, ніж десять відсотків зняття тарифів від торгівлі? Ну, не знаю, важко сказати. Між тим, він залишається досить серйозним переговірником, тому що потім секретар ер ен бе о начебто після переговорів проводив з ним окремі якісь бесіди, розмови і так далі, уточнення. От, і зараз там більш реальна позиція, що двадцять вісім пунктів і так далі, деякі речі, це те, що американська сторона передала побажання російської сторони. О, якщо це передала побажання російської сторони, ну це вже більш нормальна позиція, ніж просто озвучувати, що це позиція американської сторони по закінченню війни. Е, тому деякі речі притомні туди входять. Ну і виникає ж дискусія, що щодо по території. Значить, по результатам бесід в Флориді, значить, поки що все це в тумані. Значить, там йшлося про обмін територіями.
Ви розумієте, це все українські території, це обмін українські території на українські території, ну добре. І, і одне уточнення, що ми не погоджувались віддати північ Донецької області, яка взагалі не окупована, а Путін, а Путін хоче її забрати, просто без бою. І, в принципі, Вашингтон не проти. І ми цьому якось не хочемо. Ну, звісно, що не хочемо. І інше питання, а, а що в обмін? Значить, в обмін це, я так розумію, вони навіть не наважились озвучити, що в обмін. Десь проходило, що це ошмятки Харківської області, захоплення, ошмятки там Сумської області, там якісь десятки кілометрів, декілька, ошмятки Запорізької області, зараз захопленої і Дніпропетровської. Оце за північ, за північ Донеччини. А Херсонщина, а Запоріжжя, там більша частина цих, ні слова. Тому виникає питання, а як же їх, чи можна взагалі повернути, враховуючи, що Путін, і як я вам казав, націлився на ці території, на ресурси. І тут треба розуміти, що добре, що європейці нас підтримали, і в двадцяти з двадцяти восьми пунктів там виняли цю тезу, що нам забороняється вступати в НАТО. Ми виключно без'ядерна держава. На нашій території не базуються іноземні війська, іноземні літаки виключно в Польщі. Е, да. Ну добре, це побажання російської сторони. А є ж побажання української сторони. І тут же ж треба донести до Вашингтона те, що це ж коректно, якщо ми в переговорному процесі ми зрозуміли ці важливі побажання російської сторони. А що ж з нашого боку? Ну, з європейцями казали, що з НАТО нам не може ніхто вказувати, а і обмеження кількості збройних сил, начебто шістсот тисяч, а ми сказали вісімсот, і взагалі-то це наша внутрішня справа. Ну, звісно, начебто внутрішня справа, нема тут питань, начебто і це ми відстояли в Женеві. Е, іноземні війська там якось до кінця не зрозуміло, і літаки теж до кінця не зрозуміло, так що, що, що там з ними. Тепер, коли треба щось домовлятися, ось Залужний статтю написав, що для кращої гарантії того, щоб не почалася війна в Україні, це те, щоб Україна набула членства в НАТО, і Україна стала, зняли з неї статус без'ядерної держави. Вона володіла ядерною зброєю, як виявилося, Призвело це до дуже трагічних наслідків. На що йому зразу апелював американський сенатор Грехем, відомий, який сказав, що при всій повазі треба розуміти, що це речі нереальні, як щодо НАТО і щодо без'ядерного статусу. Ну, дійсно, проти членства України в НАТО шість країн, включаючи США, да, і це на сьогоднішній день нереально поки що, хоча може помінятися адміністрація, щось там може, можливо, щось зміниться, але є ще ж інші країни. Це дуже багато проти. Ядерний статус, легко було його віддати, ядерну зброю. Що ж ви віддали ні за що? За Будапештський меморандум. Це ж, <laughs> ну, це ж просто державна зрада була, яку потім якось весь час ці десятки років хотіли якось приховати. Тепер стало зрозуміло, що, що ви нічого для України не дали. Ви дали Україні нову війну, підписуючи Будапештський меморандум. Тобто наша делегація їхала на переговори туди з вказівкою підписати договір. Тобто там текст дуже хороший Будапештського меморандуму. Але замість договору США, Москва і там далі сказали, да ні, у вигляді без юридичних зобов'язань. І щось ми там просили, вони не погодились. Клінтон сказав, що це не проходить через Сенат, не пройде. Ну і наші закивали головою. <laughs> І тепер ми біля розбитого корита. Біля розбитого корита. І ось нам знову якісь гарантії хочуть дати, але без членства в НАТО. Ну, чесно кажучи, мені е, пасує якось аналіз Гаррі Каспарова. Каже, НАТО – це чотири букви. І це букви F A K E, fake. Тому що НАТО на сьогоднішній момент, ну, трошки інше, чим ми думали. Ядерний статус повернуть всі проти цього, всі. Значить, теж нереально, тому Грехема я розумію. Я розумію Залужного, що це хороші гарантії територіальної цілісності України в майбутньому. А, а, а я розумію Грехема, що вони нереальні. А яка ж, а яка ж, який же вихід тоді? Ну і от вихід я бачу такий, а я все-таки працюю на вісім країн на закордон, постійно аналізуючи міжнародну ситуацію в Україні. Підготував три тисячі матеріалів закордонних ЗМІ, які опубліковані. І це більше, ніж весь всі посольства нашого Міністерства закордонних справ разом за цей період.
І, і моя думка така, що найкраща гарантія безпеки України – це повернення її території. Максимальне, не кажемо дев'яносто перший, розуміємо, для початку максимальне. Тобто, ну, умовно, треба проводити секретні переговори. На секретні переговори це одна-два людина, менші формати, взагалі в ЗМІ нічого не просочується. Взагалі ніхто не говорить, що вони будуть проводитися. І ти на цих переговорах умовно говориш: ви не хочете, щоб ми були в НАТО, а Росія начебто почала війну для, для того, що ми вступили, хочемо вступити в НАТО, окей. Раз, ваше побажання. Друге, ви не хочете, щоб були іноземні війська? Два побажання. Третє, ви не хочете іноземна авіація? Три побажання. Ви не хочете, щоб було повернути без'ядерний статус? Четверте побажання. Окей. Є побажання взамін, якщо ми це чотири приймемо, серйозні, це дуже серйозні речі. Що взамін? Ну, взамін ми далі не будемо воювати. Та ні, це так не проходить. Значить, нам треба взамін якомога більше кількість територій повернути. Взагалі-то по мирному договору вони взагалі мають все повернути по діючому міжнародному праву. Но ми навіть можемо піти на серйозні оці поступки. Не йдемо в НАТО, давайте Херсонську область окуповану. Не хочете, щоб були в нас зарубіжні війська? Давайте Запорізьку область окуповану. Не хочете, щоб був безя... залишився без'ядерний статус, а ми маємо право його вернути, тому що ви порушили Будапештський меморандум. Ми маємо на все це сто відсотків право. Повертайте оці ошмятки Харківської, Дніпропетровської, от, е, Запорізької і щось там Сумській якісь пару сіл. Повертайте. Ми це теж прописуємо. Е, ви не хочете, щоб карали військових злочинців, а це ж було в двадцяти восьми пунктах. Окей. Таємно можна домовитися. Це було під час югославських воєн. Мілошевичу було пообіцяно, що його не будуть судити. Тобто судять більш нижчий рівень. Значить, ми можемо не тільки Путіна, а й ближче оточення, тому що вони його з'їдять одного, що він один собі зробить. Добре. А не судить не може, тому що є міжнародні зобов'язання. І в Україні, і в Росії, і в США це міжнародне зобов'язання судить всіх воєнних злочинців. Тобто це не можна цього <laughs> в договір взагалі вносити, це нонсенс. Ну, Віткофф цього не знає. А от. Значить, таємно домовляємось, Путін і найближче оточення ні, а там уже нижче командир корпуса, дивізії, бригади, полка, тих будемо судити, якщо вони, якщо суд докаже, що вони вчинили воєнний злочин.
Це вам бонус. Далі. А у нас ще залишились літачки. А, от. Ну, це наш бонус до того, що ви маєте якось це представити е, у себе. Чому ви не будете забирати і залишки Донецької області, які не окуповані. Вони залишаться теж за нами. І оці козиря, як каже один відомий політик, у нас є. Вони у нас є. Якщо ви хочете їх обмінювати, будь ласка, можемо обмінювати. Якщо не хочете, значить ви хочете війни, ви хочете додавлювати ситуацію. Ну так це треба передати Вашингтону нарешті, щоб не було цих всіх розмов, Україна хоче воювати, Росія хоче миру, а Україна все торпедує. Ні, все торпедує Росія. І тому ввели санкції проти Роснефть, Лукойл, окей, добре, працюємо далі. Змушуємо Путіна сісти за стіл переговорів. Ось така ситуація. З вами був Левченко Олександр. Побачимось наступного тижня. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Дивіться нас в соціальних мережах.